День гідності та свободи в Україні. Саме сьогодні, двадцять першого листопада, країна згадує учасників двох майданів і вшановує загиблих під час Революції гідності. Одним із перших загиблих на Майдані став білорус Михайло Жизневський. Його вбили двадцять другого січня чотирнадцятого року на Грушевського. Він юнаком виїхав з тоталітарної Білорусі і останні роки життя пробув саме в Україні. І з перших днів був на Майдані. Він любив і відчував Україну. Саме він наново відкрив для нас Плине кача. Під цю пісню, яку любив Михайло, з ним уперше попрощалися на Майдані. А для України вона з того часу стала синонімом болю. Ми не знали Михайла до його героїчної загибелі, але моїй колезі, ведучій Т С Н Марічці Падалко, довелося пізнати його батьків. Зараз Марічка з нами на зв'язку. Марічко, привіт знову. Пригадай, будь ласка, це знайомство і свої враження від нього.
Вітаю, Святе. Власне, я зараз і перебуваю на цьому місці, де загинув Михайло Жизневський в чотирнадцятому році. Всі ці роки тут завжди є його портрет. Білоруси, які мешкають в Києві, постійно тут оновлюють прапори, аби пам'ятали, аби не забували. І всі водії, які зазвичай їдуть Грушевського вгору, не можуть це не помітити. І ми завжди таким чином згадуємо наших загиблих на Майдані. Я справді не знала Михайла Жизневського за життя, але після його загибелі я прочитала у білоруській опозиційній пресі, що його батьків вдома, в Гомелі, цькують, тому що тоді російська пропаганда Білорусі ще була потужніша, ніж вона є зараз, і тому їм доводилось чути про те, що їхній син фашист. Про це розповідав і батько, так до нього зверталися на роботі, і його сестра. І мені дуже захотілося насправді донести до батьків, як сильно ми цінуємо його подвиг, подвиг Михайла. Жизнєвські не користувалися соцмережами, і я просто звернулася до своїх підписників, аби вони надсилали паперові листи зі словами вдячності батькам Жизнєвського. І тоді, в чотирнадцятому році, влітку, буквально завалили канал один плюс один листами, і коли пан Михайло Жизневський старший і пані Ніна приїхали до Києва вперше після загибелі сина, ми з ними зустрілися. Я передала їм всі ваші листи, і того вечора вони зупинилися переночувати в нашій родині, і до пізнього вечора читали всі ті рядки вдячності від українців, тому що це їм було надзвичайно цінно. А ще їм дуже важливо було, аби їхнього сина визнали героєм України, тому що коли мені казатимуть, що Михайло фашист, я буду казати ні, він герой, тоді мені так казала пані Ніна. На жаль, коли вже більшість Героїв Небесної Сотні отримали звання Героя України, Жизнєвським довелося довго чекати. Закон передбачав, що тільки громадянин України може бути Героєм України, а Михайло Жизнєвський ним не був.
Втім, білоруські опозиціонери, друзі Жизнєвських зібрали гроші на пам'ятник на могилі Михайла Жизнєвського під Гомелем. І коли я приїхала на його відкриття, я вже там побачила, що було написано «Герой України» навіть до того часу, як це рішення було ухвалено в Києві. Бо всі вірили, що так станеться, але ми насправді переживали, щоб його батьки могли фізично цього дочекатися, бо Ніна Жизнєвська мала хворе серце, вона приїздила кілька разів до Києва лікуватися, і ми з дітьми приходили її провідати до лікарні і бачили, як їй непросто. І нарешті, у дві тисячі сімнадцятому році Верховна Рада ухвалила спеціальний закон, а президент підписав указ, і Михайло Жизнєвський перший в історії України іноземець, який отримав ім'я, почесний статус Героя України посмертно, і батьки встигли його отримати, золоту зірку героя. Згодом їх не стало. Спочатку помер Михайло Жизнєвський старший, і рівно за рік пішла і пані Ніна. Вони вже не побачили, як влітку дві тисячі двадцятого року на вулицю вийшла після фальсифікації президентських виборів Білорусь. Вони вже не дізналися, що їхнім співгромадянам тоді, попри величезні зусилля, таки не вдалося змінити долю країни, як це вдалося Михайлу Жизневському і його побратимам на Майдані. Вдалося тоді зупинити диктатуру і вирвати Україну із рук майбутніх російських кайданів. За це покоління будуть їм вдячні. І є вже насправді покоління Майдану, тому що діти, які тоді народилися, вже пішли до школи. Діти, які були учнями, стали студентами, ну а тодішні студенти вже закінчили свої виші, кілька років як працюють. Не було б тоді в книжках історії сторінок про Революцію Гідності, і діти, і підлітки вивчали це в режимі реального часу, як і моя колега Інна Лебеденко. Вона розповість, яким вона та її однолітки пам'ятають початок Революції Гідності.